Після дощика все рівно дуже душно. Така скульптура якась лежача. Втомилися по спеці ходити. Що я можу сказати? Смачно, але мало. Треба було два купляти.
€8.
Eight?
Yeah.
Угу, thank you. Так, ось 45 євро. Ось така сорочечка. Так, тут головне не впасти, <laughs> поки я знімаю. Вийшла з свого готелю, не знаю, ще куди піду. Спробую дойти до старого міста. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо сподобається відео, та пишіть коментарі. Так, я зараз буду переходити дорогу, вимкну поки що. Що мені не дуже подобається, що нема де ходити. Дуже багато автівок, а тротуарів немає. Або там теж автівки стоять. Зараз пройду тут трохи, скорочу путь. Тут є кафешки, але вони щось мені не подобаються. О, так, тут фонтанчик, до речі, є. І банк. Так. Кому треба, ось якийсь банк, я не знаю, що і як тут з цим банком. Але є. Так, ось така водичка тут. Тут дуже вузька дорожка для пішоходів. З іншого боку там тенісні корти. Так, тут теж кафешечки. Зараз ми перейдемо на іншу дорожку. Така краса з усіх боків. Тут дуже красиві дерева, кущі. Так. А у цьому місці можна звернути і пройти парком, там, де тенісні корти.
Сподіваюсь, буде тінь, бо дуже спекотно, ще 16 години немає. А я вийшла без капелюха, без кепки. Ну нічого ж, зараз буду шукати, де тінь є. Так, водичка продається. Я у Будві перший раз. Ну, я в Чорногорії <laughs> перший раз. В прошлому році була в Греції. А тут, мабуть, якийсь готель. Такі старенькі, але прикольні вілли в біло-синьому кольорі. Ох, наслідки дощику. Так, це когось везли. Транспорт. Так, краса. Правда, тіня немає. Тут теж продають речі. Ось там краса така. Та я в той бік не піду. Піду сюди. Тут столики, але чомусь нікого немає. Може, ввечері відпочивають. Зараз пусто. Так, до речі, що тут у нас за мапа? Показують, де що. А це у нас Словенська плаза. Якщо треба, можете поставити на паузу. Кому треба. Так, де тіньочок? Ой, ось. Зайшла в тінь. Тут вже люди відпочивають. О, є лавочки, можна присісти. Зараз на хвилиночку присяду, полюбуюся красотою. Все так дуже гарно. Після дощика все рівно дуже душно. Так, там, до речі, є дитяча площадочка.
Ось дивіться, ще яка краса. <laughs> І пальми є. Все, що треба. І там далі теж є квіти. Красиво тут. Небагато, але є. Ми з вами йдемо в територію Словенська плаза. Тут і кафешки їхні, і сувеніри продають, екскурсії, басейн є. Так, ну ми туди так заглянемо трохи. Ось там він є. Це екскурсія у них. Теж, якщо треба, можна на паузу поставити, але я думаю, будуть ще далі у нас екскурсії. Ну, їх пропонують багато хто. Так, автомати ігрові. Нам це не треба. Ой, навіть не хочеться виходити. Хай буде тіньочок. Я думаю, тут і звичайні туристи, які проходять повз, можуть придбати каву і посидіти. Хоча не знаю, ну я так думаю. Так, а це що таке? Щось така скульптура якась лежача. Втомилися по спеці ходити. Біля водички прилягли. Так, експрес-ресторани, кіоски, грилі. Голодними не будете. Я не голодна, тому поки я не буду нічого їсти. Дома поїла те, що купила в магазині, перекусила точніше. Тож просто з вами пройдемося по вулиці. Можна так йти, а можна піти по пляжу. Біля пляжу теж є невеличка дорожка. Зараз подивимось. Ну, поки що я дуже задоволена <laughs> красою. Ну і тим, що поїхала в тур.
Так, отут якась річечка брудненька протикає. О. Ой, дивіться, вдалі дуже красиво. Острів можна побачити. Але водичка дуже така коричневого кольору. Так, з цього боку теж вона ж і гори. Ось так. Зараз я тут на сходи зберусь, щоб показати вам зверху, який тут вид відкривається. Ось так. Ой, а колір води, дивіться, який дуже красивий. Поруч тут ще будівництво йде. І, на жаль, будують дуже висотні готелі. Тож, я не знаю, буде перекривати вид на море. Ось там далі будемо проходити. Готелі висотні, високі. Так, а я йшла, йшла і прийшла на ринок. Так, ще тут екскурсії теж є. Так, Котор 40 євро. Я завтра їду на Которський залив. У нас начебто дешевше. Треба подивитись. Ось так, тут поруч будівництво і є риночок з речами, з одягом. Я довго тут не буду зупинятися, бо, в принципі, мене не цікавить одяг. Але покажу трохи, які ціни. Ось там футболочки по 25 євро, по 40, 30. Є дешевші по 15. Шорти по 10. Ось такі шорти котонові по 25. Ну, в принципі, якщо треба, то можна придбати. Треба рухатись в напрямку старого міста. Що ми і робимо зараз з вами. Так, купальнички. До речі, мені треба купальничок, бо в мене щось все порвалося.
Скільки треба запитувати, мабуть. Не бачу я ціни. Треба запитувати тоді. Так, ось 45 євро. Ось така сорочечка. Сарафанчики. Так, а сарафанчик 30 євро.
I te sve su vam te tako 35, ove ovako mogu po 25.
Легенький такий. По 5 євро шорти. Чоловічі.
Ali ovo ti
Теж 30 євро ось така блуза. Сукня. Так, <laughs> 30 євро, та що позаду. Ну, вона майже така ж, інший колір тільки. А от отакий теж 30, да?
Taj 30.
Зараз цей принт такий модний <laughs> в тренді.
Modno, evo vidiš. Svašta ima nešto tako, sve zavisi do modela.
Що там в мене рветься? Все стареньке є.
Tako da.
Так, це дитячі футболочки по 10 євро є. Сумочки. Так, якщо у вас буде пляж з галькою, то можна і тапочки купити, а в яку ціну я тут не бачу. А ось, мабуть, а ні, це розмір. Ціну не бачу.
€8.
8?
Yeah.
Угу, thank you. Так, рушнички по 5 і по 10. Ну все, я піду. А тут музика вже дуже гучно грає, тому я її вимкнула звук. Хочу показати вам трохи ціни. Ціни тут ви можете побачити на піцу різну. 7-8 євро і вище. Ось так вона виглядає. Тут, звісно, і інші варіанти є. Є гамбургери по 4 євро, гіроси. Гірос я коштувала в Греції. Так, салати по 5, цезарь, це з куркою. Так, ну і ось ви бачите, що ціни тут, в принципі, тут доволі приємні. Ну, все ж треба враховувати, що це курортне місто. Зараз я, мабуть, спущуся к пляжу. Біля моря будемо йти.
Боже, тут погода така гарна, а я хожу гуляю. Хто б знав, що після зливи буде так спекотно. Морозиво тут євро 50, 2 і 2,50. А ми по євро їли. А, це таке, що не таке. <laughs> Ми не таке їли. Кафешек дуже багато. Так, щось мені ще <laughs> далеко йти до старого міста. Так, це у нас кафе, і ми тут вечеряли. Ось таке ми морозиво їли по євро. Зараз подивимось. Один шарик євро. Може, зараз куплю, але я не бачу фісташкового. Я люблю фісташкове, його немає. Так, тоді... А, ні, ось там є. Є.
We wanna the lemon and coconut.
Що я можу сказати? Смачно, але мало. Треба було два купляти. Я стояла тут, їла морозиво поруч з кактусом, випадково торкнулася рукою. Куча гілок у мене залишилась на руці. Сподіваюсь, я їх дістану. Ось такий красень вчепився в мене. На цьому пляжі я показала вам, скільки коштує ліжак, парасолька. Дуже красивий. Ще звідси покажу вам, який вид відкривається на море і на гори. Багато є розваг на воді. Катамаранчики, мотоцикли, катера.
Невеличка така алея променад, але людей тут дуже багато. Ціна на комплект лежаків 10 євро. Комплект шезлонги 10 євро. Коко Біч. Так, два Sunbeds 10 євро. Два. <laughs> Ту. Ой, це я як скажу щось. Вирішила зайти, трохи подивитися, як тут можна навіть сісти. Ну, там жарко зараз на воді, столики є. Дуже красиво. Так. Ой, а далі ще дивіться, яка краса. І тільки оця будівля все псує. Дуже красиво. Зараз 16:30. Звісно, що люди ще засмагають і купаються. Так, ще один чудове кафе. Ось таке. Так, звісно, що сюди треба вертатися. Мені сподобалось. Це кафешка на воді. Офіціанти у формі моряків, капітанів. Не просто морячків, <laughs> а капітанів. Це вже інше чи це саме кафе? Ні, мабуть, це вже інше.
Так, ну на це можна дивитися дуже <laughs> довго. Оце релакс. Дуже класно. Стільки цих катерів. Дуже багато катерів різних яхт. Туди далі ще буде більш дорогі яхти, а тут такі маленькі човники. На жаль, водичка тут не дуже чиста. Скоріш брудна. Що поробиш? Навіть і казати нема, що просто будемо милуватися. Тут і прогулянки, рибалки. Але рибалка мене не цікавить. А прогулянка вже у мене була. Буде відео окремо. Тож не пропустіть. А ми вже майже підійшли до старого міста. Так, тут головне не впасти, <laughs> поки я знімаю. А то буде дуже смішно. Трохи відпочину в тіньочки і полюбуюся яхтами. Це було не дуже довгим по часу. А буде, мабуть, друга частина окремо для старого міста. А ми вже майже підійшли до нього. І всім дякую, хто дивився прогулянку. Дякую за коментарі та вподобайки, за підписку. Тож дивіться наступні відео. Я думаю, вам буде цікаво. Всім ще раз дякую і до нових зустрічей, друзі!